Вчора ввечері один з мешканців багатоповерхівки по вулиці Покровській отримав ножові поранення. У чоловіка проникаюче поранення черевної порожнини. Його стан оцінюють як середньої тяжкості.
Наразі з кременчужанкою, яка підозрюється у скоєнні нанесення ножового поранення, працюють слідчі. Вирішується питання щодо обрання їй міри запобіжного заходу та оголошення про підозру. За фактом під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. За попередніми даними, між потерпілим та жінкою виникла раптова сварка, в результаті якої остання схопилася за ножа та нанесла дані тілесні ушкодження. Всі інші обставини буде встановлено в ході слідства.
Також вчора близько 23-ї години до відділення поліції надійшла інформація від патрульних поліцейських, які припинили правопорушення на перехресті вулиць Університетська та Небесної Сотні.
Проїжджаючий патруль побачив чоловіка 86-го року народження, який вів себе агресивно, мав при собі ніж та перцевий балончик. Патрульні поліцейські припинили правопорушення та викликали на місце події слідчо-оперативну групу. В результаті поведінки кременчужанина тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Предмети, які мав при собі, наразі вилучено. Його діям дається юридична оцінка.
Крім того, сьогодні до поліції надійшла інформація від працівників одного з підприємств по вулиці Кооперативній у Кременчуці про вибух, унаслідок якого загинув чоловік. Попередньо трагедія сталася під час зварювальних робіт. Вибухнув паливний бак.
За попередньою інформацією, яка наразі мається, це кременчужанин 79-го року народження. Всі інші обставини даного інциденту наразі перевіряють слідчі. За даним фактом, під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішиться питання щодо внесення події до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.